Всім привіт! З вами Мерлін, і сьогодні я хотів показати один механізм, який відкриває отакий, отаке от робоче місце. Це є все. Попереджаю, весь механізм не мій. Можна зробити його висотою, а можна так. Для, для, якщо ви хочете так, не висотою, як я зробив, то копайте яму шість висотою, сім довжиною і шість шириною. І далі. І робіть наступні речі. Для цього нам потрібно, перше за все нам потрібно, ой, це вже для пізніше. Ось. Ось найголовніше на зараз. Чотири блоки. Так, чотири блоки. Кладемо сюди вісім липких поршнів. І сюди знову ж таки блоки. Та знову ж таки сюди, ну, сюди поршні і сюди блоки. Далі. Раз, два, три, чотири. І тут кладемо шість блоків. Шість, шість. Саме шість. І проводимо редстоуном. Редстоуном. Далі. Далі у нас є. Нам треба три пі... три півблока. Так, ось так от. Тепер оце ламаємо. Кладемо по повний блок. У нас виходить ось таке. Повторюємо це ж саме тут. Те ж саме повторюємо тут. Ну, три блоки, кладемо тут, так, і ось так. Далі. Тут кладемо повторювачі. І проводимо, і проводимо редстоуном. Редстоун, редстоун. Сюди два блоки. І редстоунний повторювач з затримкою два. Ось, ось затримка два. Тобто один раз нажимаєте по ньому. Повторювач, повторювач, раз, два раз. І є, вам здасться, що вже готово. Але це не так. Перший кладемо два блоки, два блоки, ось так. І, і бажано на цей покласти редстоун. Ну, не бажано, а треба. Далі, отут, ну, Ось так. Все. Все. Тепер у бік оцих чотирьох поршнів кладемо ось, ось так два блоки, а в тих, а в бік цих двох один. Та повторюємо це ж це з іншого боку. Кладемо ось так. Ой, не забуваємо, що тут має бути редстоун. І так, сюди редстоун, блок. Ой, не блок, а півблок, перепрошую. Ось так. Тепер кладемо редстоун. І багато хто. І біль механізм, звичайно, не готовий, не готовий ще. Але, але ми вже близько. Закладуємо тут оці усі блоки. Далі. Пов... Тут повторюючи з, повні... з повною затримкою, а тут без затримки. Без затримки. Давай. О, з повною затримкою. Так. Те ж саме повторюємо з цього боку. Повна затримка. Нульова. По нульова затримка, повна. І з'єднуємо редстоуном. Те ж саме з'єднуємо, кладемо редстоун і ось тут. В більшості, якщо не думати, то механізм готовий. Але це не так. Кладемо два блоки з того боку де оці поршень. Так, липкий поршень нам більше не знадобиться. Факел, факел. Блок, блок. Редстоун, редстоун. Піднімаємо на два блоки. Піднімаємо і тут. Далі. Кладемо викидач саме оцим гор... горлом вверх. І далі за допомогою шифта кладемо воронку на, кладемо воронку на оцей, на оцей, на викидач за допомогою шифта. І в більшості майже механізм майже готовий. Бере, кладемо ось, кладемо один блок, блок. І по компа, і по ком, компатору. А, а ось тепер уже механізм гот, готовий. Розклад, розкладаємо ось, залишилося розкласти ось тут підлогу. Кладемо підлогу. Раз, два. Розкладаємо.
Розкладаємо підлогу. Окрім, окрім ось цього. Ось тільки тут не розкладаємо. І два блоки після. Ну, коротше, розкладаємо. Ось так розкладаємо. І ось наш механізм готовий. Тепер в будь-яке місце кладемо важіль. І бачите, блоки. Ой, я ж забув. Я ж забув. Треба перше, спочатку треба ще по... сюди покласти два не, не стакаючі предмети. От, до прикладу, мечі. Будь-які мечі. Сюди один і сюди, а сюди другий. А тепер мало би вийти. А? Ось багу, багнуло. Мало би працювати. Перепрошую. Ага, і ще одна, і ще раз забувся. Не заб... Не... І ще, і ще забувся. Не забудьте і тут покласти, не забудьте і тут покласти блоки. Тепер можна, тепер уже спокійно можна будуватись. Ось. Ось тепер готово. Тепер за допомогою shift. Тепер їх можна ось так. Я зроблю так. Ось так, ось так, ось так. Shift і три блоки. Далі shift нам не знадобиться. І фінальний момент. Ой, і чуть не забув. Це ще не фінальний момент. Сюди два блоки. Раз, два. І ще сюди. Далі кладемо ось так. В більшості для тих, що в ямі, не треба далі. Так, кладемо сюди, так, так. І, і тепер в більшості можна і за і клас, і брати, братися ось так. Допустимо, тут ковадло, скриня. Так, так, це стіл зачаровування. Я ще верстака наклав. Так. І, а тепер не забуваємо про ліжко.
Сюди світлокамінь, ей. А сюди програвач. І тепер все майже готово. Залишається сюди покласти. А ні, треба тут зламати блоки. І покласти сюди півблоки. А сюди ось так. Повторюємо. І, і наш механізм готовий. Що ж, з вами був Мерлін. Дякую за, за те, що дивилися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, вступайте в групу ВКонтакті. Всім дякую, всі, всім до, всім до зустрічі!